Це їдальня у Новогребельській школі. Нині тут гаряча пора, каже кухар Катерина Стасенко. Заготівля овочів та ягід на зиму. Частину вже заморозили, у холодильнику при температурі мінус двадцять три все пофасовано у пакети та ящики.
Ось петрушечки наморозили, кропчику для діток наших, щоб були смачні супчики вітамінізовані. Тут зелений горошок. Є в нас ось малинками наморозили, вишеньки.
А це вже присадибна шкільна ділянка. Зараз тут збирають огірки, рвуть вишні. На п'ятдесяти сотках вирощують все, що необхідно для шкільної їдальні, розповідає директорка закладу Віра Лавренюк. Родить, каже, добре, ще й діляться.
Садимо обов'язково картоплю, квасолю, цибулю, огірочки, морква, буряк, горох. Буряк ми свій навіть і продаємо. І в нас дуже добрий з наших ділянок буряк, він дуже солодкий. Тут якась особлива земля.
А це вже дитячий садочок у Новій Греблі. Огірки тут вже заквасили, наразі збирають малину. Тут вісімдесят соток городу, тому садять все, що можна і потрібно. Поквасили огірки і в четвертій Калинівській школі. Але це лише частина, каже директорка Олена Костюк. До всього іншого тут заготовлюють кизил та калину.
Посадили дітки, які йшли в перший клас, а вже цим діткам за двадцять років. Калину збираємо ми, коли вже приморозок. Зазвичай чотири-п'ять відер калини, вона йде солдатам на передову. Ми, наш кухар готує варення, і ми відправляємо все нашим воїнам, захисникам.
Крім овочів та ягід, у Кордилівській школі на зиму сушать лікарські трави, розповідає її директор Віктор Оліг.
Постійно заготовлюємо трави, ромашку, м'яту, липу. Ромашка корисна, протизапальна, м'ята заспокійлива, липа теж для серця корисна.
А це вже школа у селі Черепашинці. Шестикласниця Оксана Салфетнікова прийшла збирати смородину.
Зимою нам з цих ягід варять компот. Можемо прийти на горох, бур'ян виривати.
У школі є власний яблуневий садок, а позаминулого року місцевий фермер Іван Боримський подарував більше сотні кущів смородини. Цьогоріч з них зібрали п'ять відер ягід, каже директорка Оксана Смук. Додає, роботою на пришкільній ділянці зайняті всі. А дві тисячі дев'ятнадцятого тут навіть виграли всеукраїнський конкурс.
Пандемія нам зашкодила в плані тому, тому що за перемогу у всеукраїнському конкурсі ми мали по проекту з італійцями, сюди мала надійти і допомога у вигляді і техніки, і поливу садка, але пандемія все поставила з ніг на голову.
Ділянки під городи є в кожній школі та садочку Калинівської громади, каже очільниця відділу освіти, молоді та спорту Галина Фурман. І в кожному садять і обробляють землю. Це і навчання дітям, і допомога до столу.
У нас велика громада, діток багато, о, і харчуються е, за рахунок бюджету е, початкові класи і е, І пільгові категорії, а, але е, е, майже в всіх закладах всі е, дітки харчуються е, за рахунок е, спонсорської допомоги, за рахунок от таких е, присадибних ділянок.
Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.
Садок.